В цей період часу він далі очолював департамент містобудування. Яким чином на території міста, яка пропонувалася під церкву, появився місце для вигулу собак загальною площею 25 соток? І що ви тепер?
Де воно мало бути? Десь там далі?
Отут?
Автобус.
Отут 25 сотиків. Ну, дивіться, отче, я ж вам нічого не говорю. Це питання до керівника департаменту містобудування, і ми хотіли йому задати логічне питання. Як перед церквою можна було вирішити питання зробити місце для вигулу собак? Перше, це якби по відношенню до церкви неправильно.
Ну так.
А по-друге, а кому я дав матеріали? Ні, проект ухвал.
Наприклад, вчора на мої очі було складено два протоколи для вигулу собак.
Дивіться, питання не в тому. У нас є ухвала 2019 року. Так? Зокрема, пунктом 62, якщо я не помиляюся, її. Вулиця Антоненка Давидовича. Хоча взяли адресу просто суміжної вулиці. Тут знаходиться тренувально-вигульний майданчик для собак загальною площею 25 соток. Тобто, грубо говорячи, щоб ви собі розуміли, це четверта частина від цієї всієї площі, навіть третя частина, яка пропонується під церкву. І як при, грубо говорячи, соборі можна було приймати такі рішення і пропонувати дані рішення щодо облаштування, грубо говорячи, місць для вигулу собак перед церквою.
Але, можливо, до того, як з'явився план будувати церкву, чи ні?
Але це тепер ми маємо другу проблему. План зонування цієї території затверджений з 2012 чи 2014 року.
А церкви стоять з 90-го року ще.
Ця церква, місце, що тут буде церква, прийняте було ще в 2008 році.
Так, на сесії.
Зараз ця земельна ділянка належить ЛКП «Лев». І тепер ми створюємо конфлікт, грубо говорячи, між людьми, які планують і претендують для вигулу собак, церквою.
Олексій Романович, для того ми запросили наших колег з виконавчих органів, щоб вони нам пояснили, сказали, як нам приймати рішення.
Щоб вони нам пояснили от ті всі речі, які відбулися з приводу цих всіх речей
Так.
Як вийти з тої
тут.
То давай послухаємо їх.
ситуації, так.
Ту інформацію, яку маю я, однозначно ділянка з ЛКП не закріплена, тільки місце визначене для вигулу собак.
Як то вийти?
Ми спілкувалися з представниками житлового господарства. Їхня позиція така, що тут є нелогічним зовсім бути наявність цього майданчика. Для вигулу собак він буде коригуватися, скоріше всього, що переноситься в інше місце. Напевно, є представник житлового господарства також.
Так, я А яке місце?
А як ви прийняли таке рішення, не виходячи з плану зонування? Як був взагалі підготовлений проект ухвали, якщо відповідно в даному місці планувалася зовсім інша мета? Як містобудування прийняло таке рішення?
Це не містобудування приймало?
Ну а як?
Це департамент ЖКГ зобов'язаний був, зобов'язаний.
Це ще раз. Пунктом 3 департаменту містобудування спільно з департаментом житлового господарства підготувати відповідно всі схеми.
Правильно. Далі йде департамент житлового господарства. Значить, вони мали запропонувати.
Добре, давайте питання.
А з якого часу у нас департамент житлового господарства визначає питання, які пов'язані з сферою містобудування?
Так виходить, ви сказали, що ви нічого не візували, нічого не погоджували, ніяких довідок не описували, коли готувалася ця ухвала.
Чи нам треба піднімати ці документи, які під нею лежать?
Ну, давайте, якщо мова йде про те, як вона готувалася,
Не візував ніхто з департаменту.
Ні, в нас питання не в тому, в нас дурна ситуація в місті.
то
Спочатку приймаються дурні рішення, а потім всі ставлять одне питання. А як так сталося?
Ні, потім депутати не проголосували.
Крайніх нема, крайніх нема. Заступник міського голови на комісію не ходить, задати питання нема кому. І ми задаємо логічне питання. Що тепер робити, грубо говорячи, людям, які займаються там pet-friendly, та, пробують організувати якби правильні процеси там, вигулу собак, поводження з ними і тому подібне. Та? З другої сторони є релігійна громада. От хто прийняв рішення на земельній ділянці, яка по містобудівній документації відноситься, грубо говорячи, до земель житлової громадської забудови під будівництво культових релігійних споруд,
Там було дві ухвали на той перша була і була друга ухвала.
Це не відвод.
земель рекреації, прийняти рішення щодо місця вигулу собак.
Це то, що це просто, ну, як написано, дитячий майданчик, визначити місце для вигулу.
І тепер, грубо говорячи, ви 10 років воювали з церквою Московського патріархату, а тепер будете 10 років воювати, блін, з людьми, які, відповідно, говорять, нам орган місцевого самоврядування дозволив тут вигулювати собак.
Вона не оформлена, не земля.
Наше право є теж порушено.
Але там земельна ділянка не відведена для вигулу собак.
Дивіться, це так само, як і, грубо говорячи, і майданчик.
Не відведена. Це була просто пропозиція, яка була, звичайно, якоюсь була дурною,
Визначене місце, так.
Ні.
вибачаюсь. Вона не є відведена.
Тут ми ви затвердили.
Ні,
Але визначили місце.
Ми вже
Любов Павлівна.
Було просто
визначили місце.
Любов Павлівна, це точно так само, як не відведена поки що ділянка для будівництва собору,
місце, але
Собору.
точно так само і поки що не відведена ділянка для вигулу собак.
то ми її будемо відводити. А тут, як в якому то році то є?
Але вони дві передбачені на цій території.
Ну, в 19-му, але то
2019.
19. То вже
пропонувалося просто як під будівництво тренувально-вигулового майданчика.
Дивіться, ми завжди говоримо органу місцевого самоврядування. Не робіть декларативних ухвал. Не робіть.
о, декларативно, правильно.
Вони ніколи не призводять до будь-якого позитивного результату. Ми завжди говоримо, що ми щось робимо, ми будуємо центр незламності, ми будуємо там космодром, чи ми будуємо всі інші речі. Хоча на сьогоднішній момент реально ні одної речі не збудовано. І тільки створюємо проблему на рівному місці. І от тепер на сьогоднішній момент є, грубо говорячи, ряд суб'єктів, інтереси яких накладаються між собою всупереч один одному. Є, грубо говорячи, церква, яка протягом 10 років воювала між собою дві парафії, на кінець то досягнула логічного, грубо говорячи,
Тарас, що ти більше зараз проблема?
Завершено.
завершення. Друге питання. Згідно відомостей, земельна ділянка недовключена їхня. І дивіться, ми в будь-якому випадку будемо приймати рекомендацію щодо збільшення території опрацювання. Раз. І друге питання, є ще частина земельної ділянки, яка відноситься, обрізана, відповідно, перед, грубо говорячи, храмом. Однак це теж нелогічно, адже вхід в храм завжди і за нашими канонами, і за нашими релігійними переконаннями, і за культурою це було місце, куди відкрите місце, тобто облагороджене, вільне.
Ну, але там теплотраса йдуть просто.
Там не дозволять, бо там теплотраса.
ми відступили через те, що там Теплотраса йде,
Питання, добре, а скажіть, будь ласка, а що це за споруда, яка знаходиться без нічого?
Напевно, пункт незламності.
Незламності.
Напевно.
Незламності?
Ні, це харчування.
А хтось знає, напевно, чи точно?
Це харчування, це не пункт.
Тимчасовий, так, вони,
Я
Харчування, що стояв перед,
так, це вони роздають їжу.
Ви повинні Ну,
Але в мене
Їжу, обігрів.
Так, питання не в тому.
і це.
Так там не йдеться про червоні лінії, пане Сергій. А ну покажіть план земельної ділянки.
Вони
Вон.